Щосесії з бюджету Луцької громади виділяють десятки мільйонів гривень на ремонти дворів і прибудинкових територій. Однак на які саме ані фінансисти, ані комунальники депутатам не повідомляють.
По минулій сесії нам надали інформацію дуже загальну, ця інформація надійшла тільки вчора. За що ми маємо голосувати сьогодні, ну, за які саме ремонти, абсолютно незрозуміло.
Під час сесії депутати поставили вимогу надати точну інформацію. Пояснювати, на ремонти яких саме дворів департаменту Ж К Г виділяють кошти, запросили керівника Миколу Осіюка.
Для завершення робіт з поточного ремонту прибудинкових територій, а також ще на дві прибудинкові території, які передбачалися ще в минулому році по поточному ремонту. Це на Перемоги дванадцять, це на Конякіна двадцять дев'ять А, двадцять дев'ять Б і на е, вулицю Конякіна чотирнадцять А, чотирнадцять Б, де просто влаштовується тротуар. І плюс завершення всіх робіт, ті, що необхідні, тому що, самі розумієте, коли починається ремонт двору, десь там доріжку дороби, щось доклади.
Мовляв, в процесі ремонту дворів часто самі місцеві мешканці підходять і просять про якісь додаткові роботи. Загалом на благоустрій у дві тисячі двадцять п'ятому році в Луцькій мерії запланували витратити понад сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Тож щомісяця департаменту Ж К Г підкидають по кілька десятків мільйонів гривень. І це в той час, коли у серпні на потреби сил оборони виділили всього лише один мільйон від перевиконання бюджету. Тож депутатка Алла Думанська під час сесії заявила, прийшла до висновку, що армія для луцької влади не в пріоритеті.
До мене за е, два перших е, літніх місяці кілька разів зверталися люди з подивуванням, навіщо їм ремонтувати двори, коли у нас е, війна і треба купувати е, все для армії. Е, Тому в мене е, прохання надалі, е, щоб ми все-таки виставили пріоритетом підтримку Сил оборони України, бо війна ще триває.
Натомість мер Луцька Ігор Поліщук відразу ж навів контраргумент. Бюджет розвитку Луцька становить дев'ятсот мільйонів, з яких майже двісті п'ятдесят мільйонів передбачили на Збройні сили України.
Майже двісті п'ятдесят мільйонів передбачено, використано на сьогоднішній день майже сто вісімдесят. Тому використано разом з, послухайте, закуплено матеріалів і передано цих матеріалів на сто тридцять три мільйона. Слухайте уважно, що я кажу. І субвенцій надано орієнтовно на тридцять вісім мільйонів.
Мовляв, мерія Луцька виділяє все, що може, і покриває ледь не усі запити, які надходять.